Вітаю вас, шановні. Сьогодні приїхав на об'єкт, де вкладалася наша реєчна дошка з термососни від компанії NovaWood. Таким чином воно виглядає. Реєчна дошка двадцять шість на сто тридцять вісім. Це натуральне дерево, термооброблене. І ось така геометрія вийшла у нас. Фарбували в олію три компоненти: воск, антисептик і колір. А, значить, по кольору тут був горіх. І ось таким чином у нас це все виглядає. Комбінували з композитним дахом. І так вийшли ці речки. Дуже гарно. Якщо вам потрібна сьогодні реєчна фасадна дошка, то звертайтеся, всім допоможемо та підберемо гарний якісний варіант. Довжини цих рейок від трьох до п'яти метрів. Є в наявності на складі у нас в Києві.